Триває прямий ефір на Суспільному і далі ми продовжуємо. Агентство з розшуку та менеджменту активів реалізувало через Прозоро продажі перших 16 картин з колекції держзрадника Віктора Медведчука. Про це повідомила голова АРМА Олена Дума у телеграмі 13 листопада. Що відомо про ці картини, за скільки їх вдалося реалізувати і куди тепер спрямують ці кошти? Про це все далі говоримо із заступником голови агентства з розшуку та менеджменту активів Гріголом Катамадзе. Вітаємо вас.
Вітаю. Добрий ранок.
То розкажіть нашим глядачам і поділіться з нами інформацією, як обирається порядок, які саме картини і скільки їх будуть реалізовані протягом дня.
Добрий.
Що це за картини?
Дякую за запрошення. Вітаю ваших глядачів. Насправді, я хотів би сказати, що взагалі в рамках кримінального провадження було передано в АРМА 286 картин, 285 картин. Після цього була зроблена оцінка незалежними двома експертами і визначено, що 149 картин з цих 285 вони є культурною спадщиною. Тому ми оголосили тільки на реалізацію 136 картин, і була зроблена оцінка. І вчора почались торги, і перші 16 картин було реалізовано на загальну суму 315 тисяч гривень. З цих одна саме дорожча картина була, яка була продана за 76 тисяч гривень. Стартова ціна була 76 тисяч, і вона так і була продана, тому що був один учасник. Наступне, що я хотів би сказати, то згідно порядку АРМА розбиває на лоти, тобто 136 лотів. І відповідно до заявки АРМА, організатор, який був обраний на конкурсі, організатор, який зареєстрований на Прозоро, він організує торги і він організує згідно його порядку. Тому вчора відбулися торги, сьогодні продовжується, сьогодні було 19, зараз ще йдуть торги, я не можу говорити детально. Мені відомо на момент нашої розмови, що три лота, три картини реалізовано.
Але я не буду зараз говорити деталі, тому що поки йде аукціон, по ітогам аукціону ми обов'язково повідомимо суспільству, як завершився сьогодні аукціон. Наступні лоти будуть кожного дня виставлятися до 22 листопада.
Пане Гріголе, скажіть, будь ласка, якщо картина не продасться, ну, припустимо, не буде на неї покупця, то вона буде повторно виставлятися на аукціон?
Так. Ну, на жаль, згідно порядку, немає значення картина чи будь-який інший актив. Якщо вона не продана з першого разу, вона потім виставляється повторно, але знижується ціна на повторних торгах. Але будемо сподіватися, що картини будуть продаватися. І скажу відверто, для нас це важливо не тільки з точки зору реалізації картин, а взагалі з точки зору реалізації будь-яких активів. Тому що я хочу, щоб суспільство розуміло, що активи, які рішенням суду передані на реалізацію в АРМА, це ті активи, які можуть втрачати або швидко псуються, або втрачають свою вартість швидко. Тому суд приймає рішення про передачу в АРМА на реалізацію.
Скажіть, будь ласка, куди будуть спрямовані кошти, виручені за ці картини?
Ну, згідно спеціального закону АРМА, у нас є два напрямки. Перше, кошти, які будуть вилучені від реалізації будь-якого актива, в тому числі від картин, вони або розміщаються на депозиті, або ми єдиний орган центральної виконавчої влади, який має право купувати військові облігації. І тут принципова позиція керівництва АРМА, що всі активи, які будуть реалізовані, які належать Медведчуку і іншим особам, які зрадили Україну, вони принципово будуть направлятися на придбання військових облігацій, на обороноздатність нашої країни, на посилення нашої армії, яка воює сьогодні з ворогом.
А скільки ще є таких активів арештованих саме Медведчука і коли вони будуть реалізовані?
Ну, наступне, ми на наступне засідання комісії плануємо винести ще частину заарештованих активів, а саме це дорогоцінні монети, це яйця Фаберже, це статуетки і інше майно. І я думаю, що це, скоріше за все, буде на наступному тижні, і ми оголосимо, ви побачите через оголошення після засідання комісії.
Пане Гріголе,
А скажіть,
Ну, да, перепрошую, я думаю, може я випереджу ваше запитання, але це дуже важливо.
я хотіла...
Є найрезонансніший актив, про це всі говорять уже в Україні, і не тільки в Україні, а за кордоном, це яхта. І я тут хочу сказати, що трошечки невеликої історії. У 22-му році, в квітні, яхта була розшукана АРМА. Після цього був накладений арешт українським судом. І дуже швидко, в 22-му році, давайте згадаємо, в якому стані ми були. В 22-му році дуже швидко було легалізовано рішення українського суду в Хорватії, де на той час знаходилась яхта, де АРМА знайшла його. І рішенням хорватського суду воно було передано на реалізацію, тому що точно так, як я вже говорив про ті активи, які швидко псуються, яхта теж відноситься до таких, яхта, автомобілі, літаки, відносяться до таких активів, які швидко втрачають вартість. І є навіть рекомендації європейських країн G7 про те, щоб такі активи виставляти як можна швидше на реалізацію. Так ось, в Хорватії було прийнято рішення хорватським судом про арешт в травні 2022 року і передачу на реалізацію АРМА. На жаль, я вимушений констатувати факт, що протягом півтора року не було зроблено майже нічого, не були прийняті відповідні порядки, тому що не існувало ніяких порядків для реалізації активів, які заарештовані за кордоном. Вперше ми це зробили після того, як АРМА очолила пані Олена Дума. В листопаді декілька місяців готували ці документи, узгоджували з різними відомствами в країні, і в кінці листопада цього року, минулого року було прийнято постанову Кабінету міністрів України про порядок реалізації активів за кордоном. І ми дуже активно почали працювати над цим питанням. Навіть ніхто не вірив в те, що ми навіть проведемо конкурсну комісію цього питання. Але ми провели конкурсну комісію, обрали відомий аукціонний будинок Нідерландський будинок, який на рік продає 400 яхт з прибутком більше 1,5 мільярда євро. Ну, на жаль, сталося так, що не вистачило часу, і це, скажу відверто, тут іще повинні розібратися, в чому тут справа, чому так сталося. Тому що АРМА зробила все, що було в можливостях наших, ще раз говорю, обрали переможців. Але виходячи з того, що одна хвилинка буквально, я вам скажу, тому що рішення суду було тимчасовим на 2 роки.
Але зараз яхта не продана.
Воно закінчилось в травні 23-го року. Але ви знаєте, що проти пана Медведчука є 4 кримінальних провадження. І згідно одного з них є нова ухвала суду, яка прийнята українським судом в кінці серпня. І вже от 3 місяці пройшло, як ми вже тричі звернулись до колег, до Офісу Генерального прокурора, почати процес легалізації рішення українського суду про накладення арешту і передачу в АРМУ на реалізацію в Хорватії.
Так. Пане Гріголе, перепрошую, мушу вас перервати, тому що маємо переходити до новин, але я зрозумів, що цей процес ще триває і він поки що не завершений.
І м'яч на боці Офісу Генерального прокурора.
Ми будемо стежити за тим, як будуть продавати цю яхту, і не тільки яхту, а й інші активи. Вам дякую за те, що доєдналися. Грігол Катамадзе, заступник голови АРМИ, був з нами на прямому зв'язку.